Останнім часом в Олександрії кількість дорожньо-транспортних пригод за участі автомобілів та велосипедистів збільшилась, розповідають правоохоронці. Останній випадок з тілесними ушкодженнями водія двоколісного транспортного засобу трапився в останній день жовтня.
тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року біля десятої години сорок сім хвилин сімдесятирічний велосипедист, рухаючись по вулиці Козацький шлях в місті Олександрія, при зміні напрямку свого руху не показав відповідний жест рукою про намір повернути ліворуч, внаслідок чого відбулося зіткнення з автомобілем марки Toyota Prado під керуванням сорокарічного водія. В результаті дорожньо-транспортної пригоди велосипедист отримав тілесні ушкодження та був доставлений до центральної міської лікарні. Наразі за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Працівники поліції пов'язують цю невтішну статистику із збільшенням кількості велосипедистів на дорогах міста, а також неуважністю водіїв автомобілів та порушенням правил дорожнього руху з обох боків.
Основними причинами настання дорожньо-транспортної пригоди являються порушення водіями правил проїзду перехресть та обгону, порушення вимог дорожніх знаків, розмітки проїзної частини доріг та перевищення доступної швидкості руху, проїзд на заборонений сигнал світлофору, недотримання водіями транспортних засобів правил проїзду пішохідних переходів, керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, порушення П Д Р пішоходами та велосипедистами. Наголошуємо на необхідності дотримання правил дорожнього руху всім його учасникам. Також просимо використовувати пішоходам у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості світлоповертальні елементи – стрічки, наклейки, жилети тощо, або одяг, який має світлоповертальні елементи для привернення уваги інших учасників дорожнього руху.
Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними та дотримуватись правил, аби уникнути можливих аварій.